Цанько Павло Петрович. Я проживаю в городі Свалява і в цьому будинку по е, Волошина двадцять дев'ять А.
Розкажіть, будь ласка, що сталося тут у перший день проникнення на вашу територію? Е, усі подробиці, які ви знаєте.
Та як мене не було вдома, я був на роботі за границею, приїхав, мені вже звістили, що в наш дом, де я проживаю свою жінку, приходили люди, це мені стало звісно також і від сусідів, від знайомих окружаючих, що тут происходило непонятне якісь шоу, якісь люди, машини, люди були незнайомі не з нашої місцевості, не з нашого города. Також люди були знайомі то із е, виконавчої служби Свалявської. Ну і ходили вокруг дома, обглядували, висматрювали з незнайомими людьми. Потім через определений час вони проникнули в наш двір. Тут ходили, лізали по дворові, що вони робили, з чим вони ся займали, мені неізвісно. Впоследствии, коли стало ізвісно моїм знайомим родственникам, коли під'їхали, вони їх тут застали, коли вони всі виходили, ціла група із двору за определений час. Що вони тут робили, чим вони се займали, нам це неізвісно, але розуміємо, що щось могло і произойти у нашому подвір'ї. Ні, вони з ними общалися, казали, ми із виконавчої служби прямо сказали, що ми прийшли сюди, глядаємо Цанька Веніаміна.
Мгм. Тобто ніяких посвідчень, ніяких документів, е, розпоряджень чи якихось дозволів на проникнення на територію у них не було з собою.
Я не, не знаю, ми їх не бачили, ці документи в них, але ми бачили, що вони тут ходили і заходили у двір, ходили по дворові.
Угу. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано?
А так як я розумію, що все пов'язано то, що о, о, два чи три роки тому назад в Львові люди, котрі син мій робив, напали на мого сина, незаконна група під руководством Шопського, там, де вони робили із бригадою десять чоловік йому ремонт квартири. Поетапно він ся розчитував всіма людьми, мав авторський нагляд, отот Шопський, котрий заказував, щоб їм люди зробили ремонт квартири. Люди виповняли роботу, архітектура робила нагляд і дизайнери. Поетапно з людьми всіма він розчитував, коли квартира була закончена, капремонт. Впоследствии одного сина визвав на якісь переговори, визвав якусь незнакому групу людей, сумнітельну, і під угрозою, під пресом заставили йому писати розписку нікчемну, щоб він повернув борг йому в триста вісімдесят тисяч. І він угрожали йому, йому се було нікуди дівати, простягали руки, і він під пресингом, під давленням угрозу написав ту розписку. Впоследствии почали давати по судах, Шопський, щоб вибити всякими методами незаконними оті гроші. Син ся звертав в прокуратуру, щоб розібралися правоохоронні органи, щоб признали розписку, то є незаконну і недійсну, бо то є кримінальна розписка, і дотепер ці шоу, скандали происходять. І та група далі прийшла до нас в дом Сваляву і вимагає свої незаконні никчемні дії. Просимо общественність вмішатися і розібратися з цими незаконними діями, що происходять на нашій території.
Е, Нам відомо, і ви це підтвердили, що у перший приїзд цієї групи, яка незаконно проникла на ваше подвір'я, а серед машин були машини із львівськими номерами. Що це були за люди?
Так, це були люди від Шопського, уповноважені личності. З ними це треба всіма розбирати, що вони тут ходять, що вони провоцірують, що вони збирають і що виповняють які функції. Чи у них є законом все повноваження, чи Д П С не може без них це розібрати.
Тобто це була довірена особа Шопського, яка разом з Д В С проникла на ваше подвір'я незаконно.
Так виходить, що значить вони ходять везде тут ті люди і виповняють всі замовлення.
У подальшому нам відомо, що до вас прийшло, е, прийшов лист, е, у якому вас повідомляють, що сьогодні е, буде черговий, е, чергове проникнення на вашу територію, так?
Так, обратно загнали лист, що прийдуть, сьогодні мали в дев'ять сорок п'ять прийти Д П С, обратно е, якісь виясняти свої е, зобов'язання. Я їх чекаю і вижу, їх немає. Хотів би їх всіх тут видіти обратно у такій групі.
Ясно. Дякую.